Всім привіт, колектив. Ну що, новий рік, да, всіх вітаю з Новим роком. Сьогодні третє січня двадцять п'ятого року. Що сьогодні хочу про що зняти, да, відео. Казав я, там відео знімав, що ну, показував, що кролиці та не годує, та розкидає, та прохолощує, да. І ну, почитав коментарі, якби ваші, і зробив такий висновок, якби прислухався, що ну, потрібно міняти щось в раціоні, саме в кормі. Тому зараз покажу, що замовив, що зміню. Уже ще до Нового року позамовляв, воно поприходило. Ось. Ще спробую так. Тому трішки змінити раціон, ну, деякі зміни в кормі. Ось так. І друга така буде тема — це грануляція. Да? Був також коментар, щоб розказати про гранулятор і про грануляцію. Навіщо воно, чи потрібно, чи ні. І ну, я скажу свою думку, так як я там не крепкий експерт, просто скажу, чому я його придбав. Ось, і поділюся своїми такими думками і ну, що я думаю з цього приводу. Тому, кому цікаво, залишаємося, дивимося. Лайк, підписка, коментар. Ось, і зараз почну, якби що придбав, покажу, і перейдемо потім до, до гранулятора. Нічого, якби, нікого ні до чого не закликаю, не переконую. Просто поділюся своїми думками, да, і ну, я, що я про то думаю. Тому поїхали. Так, ось таке замовлення було в мене з трьох позицій. Це підкислювач, адсорбент і премікс. Премікс, відро є ось таке, нема кришки. Це я попересипав. Тут п'ять кілограм, тут десять і преміксу десять. Премікс однопроцентний. Фірми не кажу, якби це, ну, по-перше, не реклама, по-друге, я ще сам цим всім не користувався, <clears throat> тому що я якби можу радити, якщо я ще сам того не пробував. Так, просто якби дослухався, бо багато було коментарів, що потрібно передивитися саме корм. Ось, тому буду відходити від оцих всіх штук. Да, є попередні там відео, як я готую корм, ну, до грануляції. Ось, і там я ну, показую, що даю кальцій, дріжджі кормові, крейда, рибне борошно, біовітан ще десь тут Десь він в іншому місці. Біовітан такі, типа вітаміни. Ось я від цього всього відійду, а просто буду давати премікс, адсорбент і підкислювач. Так як підкислювач я лив воду, кроноцит, він там в мене якраз і закінчується, то думаю, нехай вже воно все буде в кормі. Мені буде проще. Ось, і не треба буде замовляти, навіщо, коли все одно корм колотиш, то сюди я вже так подописував, що двісті грам на сто кілограм це підкислювач. Також до двохсот грам на сто кілограм адсорбент. Для чого він взагалі? Для, якщо у вас якесь підозріле там зерно, десь підпріло, можливо, якесь сіно таке також там не це горішнє, да, можливо бути якісь там нюанси з ним, то ось ця штука, вона якби допомагає, щоб не було негативних якби моментів. Ось, якщо там якесь зовсім підозріле, то можна давати двісті грам. Якщо все нормально, так для профілактики, да, зерно свіже, сіно свіже, все хороше, не підпрівше, не підсвітяне, то можна, ну, сто грам. Ну, я буду давати двісті, так як мені сказали, воно якби не, ну, не завадить. То буду давати двісті грам і преміксу кілограм на сто кілограм корму. Премікс одновідсотковий. Просто що потрібно його ще пересипати в відро, щоб накрити ось так кришкою герметично, щоб воно, ну, не, не вивітрювалось, не обвітрювалось. Відро є, кришки нема, або придбаю відро таке ж саме вже з кришкою. Ось, тому я думаю, по ціні воно, можливо, мені і не дорожче виходить. Ось це, це і це, дані, що це, що я купував, воно ж теж все не дешеве. Кальцій, крейда, борошно рибне, дріжджі, біовітан, його все вкупу зібрати, то воно також якби на сто кілограм корму, воно, ну, також не дешево коштує. Ось єдине, що просто ось це все я замовив, да, добре, що хоч можна замовити там, скільки тобі треба, від п'яти кілограм, здається. Від п'яти, бо мішок двадцять п'ять кілограм, ну мені то забагато, з моїми об'ємами воно скоріше спортиться, ніж я його використаю. Тому замовив десять, десять і п'ять. Хоча можна було п'ять також замовляти, я щось просчитався, я думав, його більше йде. Ось, можна було також п'ять замовити. Це все мені обійшлось з доставкою. Нова пошта, дві, дві з половиною тисячі, напевно. Чи дві чотириста з копійками, ну майже дві з половиною тисячі. Премікс, абсорбент і підкислювач. То це єдине, що потрібно просто зразу, ну, таку суму заплатити. Якщо, наприклад, я ось це купував, то я там собі двісті-триста гривнів, да, по, по пару пакетиків купив в нас на місці в ветаптеці, і мені Там на місяць, півтора, два, ну, плюс-мінус того вистачало, то не так замітно по бюджетові, да, а тут зразу дві з половиною віддав. Ну, але знову ж таки, якби там рік чи до року ти вже вільний. Так як об'єми у мене ж самі знаєте невеликі. <clears throat> Ось, тому спробую, протестую, подивлюся, думаю, гірше від того точно не буде, а мені буде менше мороки. Ось, це відважив, це відважив, це відважив, уже на воду не буду давати, і не буде ось цих купа пакетиків, де ти важиш того пів кіла, того двісті п'ятдесят грам. Ось. Ну, ось так, не знаю, спробую. Що воно там покаже, думаю, гірше не буде, буде тільки краще. І мені простіше, і для них, так як премікс, ну все одно якихось їм вітамінів та не вистачає. Єдине, можливо, що трикальцій я залишу, там кілограм, да, на сто кілограм корму, таке. Можливо, буду давати, можливо, ні. У мене оце все лишається. Це я курам там буду замішувати, то використаю, їм піде. А кальцій, можливо, також буду е, додавати. Тому це стосовно ось цього, напевно, все розказав, що мав. Замовляв у різних місцях, підкислювач, е, цей премікс на одному сайті, а ось це на іншому сайті. Ну, ось так. Тому що там премікс дешевший, а там ось це дешевший. Ну, вже так, за доставку заплатив, якби два рази, але, ну, побачу. Можливо, на наступний раз вже тут замовлю премікс. Але в них там йде дво... це одновідсотковий, а де тут замовляв, то йде двох з половиною відсотковий. Ну, побачу, ще подумаю. Я спробую спочатку ось так, а там, а там буде видно. Тому буду знову ж таки підготовлювати. Те вже я вигранулював, що було в мене. Лишилось його тільки згодувати. Ось, і підготую, щоб було під грануляцію, так як на відео я показував, можете зайти подивитися, як я підготовку роблю, там, да, помол, змішування, ну, розважую, щоб вже все було під грануляцію. То також я з цим всім зроблю, той корм вигодую і помаленьку буду переходити на цей. Тому з цим ніби, ніби все розповів, що хотів. Тепер, тепер по, по грануляції, да? Гранулятор потрібен, не потрібен, плюси, мінуси, ну, в такому плані. Кому цікаво, то також свою думку скажу. Так, напевно, буду ось так, да? Отже, гранулятор. Для чого взагалі я його собі купував? Е, тримав королів, да, спочатку, годував, ну, як всі, напевно, це років вісім, на, ну, тому я починав. Дали мені дві королички. І починав я, там була одна клітка, потім другу доробив, ну, то таке. І була в мене годівля, ну, як всіх, напевно, там буряк, Сіно, сіно взимку, а літом, ну, зелене косив. Косив зелене і зерно, зерносуміш, ячмінь, пшениця і кукуруза. Змішував, і ось це така була у мене годівля. Літом ще якби куди не йшло, е, накосив, єдине, що я прив'ялював. Свіжо скошеним не давав. Прив'ялював і ось так роздавав. Да? Літом ще воно нормально, все якби, але коли приходить зима, осінь, да, і ти переходиш на сіно, було у мене, сусідка мені віддає городу, там десь десять соток, ну, межа в межу зі мною, да, і я там е, посіяв люцерку, десять соток приблизно, можливо, трішки менше, ну, плюс-мінус. Я посіяв люцерки. І <clears throat> мені ось цих десять соток люцерки, да, я заготовлював, годував якби, ну, свіжим, підвяляним літом і заготовлював на сіно. То на зиму мені впритул вистачало ось того сіна, що я заготовлював з тих десяти соток. Ось, і от стало таке питання, що воно важко мені дається, це заготовка цього сіна. Тому, ну, хто знає, да, хто заготовлює, то знає, що е, скоси, висуши його, а ще особливо перший укіс, коли йдуть дощі, ти його колотиш, обов'язково воно мокне три-чотири рази, ти його повинен лишніх перевернути, воно і колір втратило, і може підпріти. Ну, коротше, така ситуація. Потім на гору ти його носиш, гора у мене низенька, незручна, вихід на гору вузький, ти велику радюшку не набереш. Якось то я ще спочатку я відео знімав е, минулого, напевно, року, чи позаминулого, як я там це сіно заготовляю. Ну, коротше, для мене то дуже важко. Ось, і було таке, що ти його заготовлюєш, да, носиш на гору, потім зносиш з гори, і більше половини сіна ти тоді його з-під кліток виносиш на гній. Тому що, ну, вони перебирають, воно в них з рота падає, під ноги вони його пускають. Всі листочки, які є в люцерці, майже всі вони осипаються донизу і, ну, ти все виносиш на гній. Тому я дуже хотів гранулятор і, ну, сінорізку, тому що гранулятор без сінорізки в утриманні кролів, ну, на що він здався тоді, да? Тому якщо, наприклад, моя думка така, якщо ви тримаєте там інші тварини, да, свині, кури, там, бройлери, вони можуть бути на сипучці. Можуть бути там гранулятора, якби, ну, особо аж так і не потрібно. Хоча, хоча бажано, ну, моя думка, все одно засвоювання корму краще, термообробка яка не яка, але вона є. Ось, і воно не довбеться, не шукає різні зернинки, от там ячмінь хочу, пшениці не хочу.
Ну, в такому плані, все одно, але обійтись можна. А якщо з кролями, то особисто моя думка, що гранулятор потрібний. Гранулятор і сінорізка, щоб молоти сіно. Ось тому я і придбав гранулятор довго, це ось літом буде чотири роки, в липні. Буде чотири роки, як він у мене. Ось тому, щоб ви розуміли, десять соток я сіяв. Коли я купив гранулятор, та люцерка вже в мене випала, я її переорав і посіяв три сотки. Три сотки люцерки. І мені її вистачало, вже я годував тільки, ну, гранулою, да, літом вже не косив нічого, не давав. І мені три сотки вистачало повністю заготовити сіна, щоб годувати і літом, і зимою. То яка економія йде, ну, десять соток і три сотки. Є різниця. Ну, як на мене, є. І ти, те, що ти заклав у неї, в цю гранулу, листочки, стебла, воно все ж перемелюється, все йде в гранулі і все вони їдять. Ну, там рідко деяка, ну, втрата йде, що там в них з рота гранула випала, да. Ну, це дуже малий від-, відхід, я його навіть не рахую. Те, що було, ну, до того, так же само зерносуміш. Ти наколотив ячмінь, пшениця, кукуруза, макух не давав тоді, тому що, ну, як ти його дасиш? І воно починає там порпатися, я там пшениці чи ячменя не хочу, я хочу кукурузу. Те вигорне з кормушки на пол. У мене такі коржі були під клітками зеленого з ячменя, бо воно хоче кукурузу. Ячмінь вигортає, шукає кукурузу. А так воно все в гранулі, все воно одинакове, воно не порпається, не шукає, а стало їсть. Тому, як на мене, в, в кролівництві гранулятор штука, ну, необхідна, незамінна. Єдине, що якісний гранулятор. Щоб зараз, є в мене також там відео про цей мій агрегат. Зараз я його вже не брав би віками там, де я його брав. Ось тому, але, ну, тоді взяв, як взяв. На той час він мені обійшовся з сінорізкою, з доставкою новою поштою сімнадцять тисяч. Це чотири роки назад, ну, влітку, літком. Влітку буде чотири роки, як я його купував. сімнадцять тисяч. Ну, для мене то були гроші. На той момент, та й зараз це гроші, ну що казати. Ось тому і тоді відео такого не було, щоб там показували, розказували. Єдиний, хто це Коля з Д Х Т, він почав ось це іменно оці такі на двісті двадцять показувати. Я чекав цього відео, він казав, що йому має прийти на огляд. Я дочекався, подивився хоча б візуально через відео, що воно до чого і як, чи воно буде, чи не буде. І тоді я <clears throat> замовив. Ось. Але як би там не було, чотири роки я годую власною гранулою, я економлю сіно, я економлю сили, здоров'я на його заготовку, тому що мені то дається, ну, важко.
Ось, зараз я би, звісно, вже хотів би сто п'ятдесятого, але тільки іншого <laughs> виробника. Тому що люди вдома, люди в домашніх умовах роблять дійсно якісні речі. А не ось те, що прийшло, там тіліпається, тут тіліпається, там просипається. Ну таке, якість. Коротше, є в мене відео, я то все розказую, не буду я сюди вдаватися в такі ці нюанси. Так, що, що ще, що ще сказати? І навіть ось тоді, да, в мене, ну, друзі, колеги там тримали кролів і кажу, що буду купувати гранулятор, хочу попробувати, ціну вони почули, та наш воно тобі, в тебе там тих тридцять кролів, коли воно окупиться. А тоді я навіть м'ясом не продавав, чисто тримав для себе. Мені вони подобалися, як, ну от, наприклад, свині, да, у мене є де тримати, є сарай, там три свині можна тримати легко. Є, якби, ну, тримали, є де, і до цих пір зараз там все є. Загонь там троє-четверо свиней і можна їх тримати. Я не хочу їх, не хочу, от, от кролі до душі, воно мені подобається, і ними я собі там в маленьких кількостях, да, займаюся. То вони казали, що ну для чого в нас там десять-п'ятнадцять самок, у нас кролів там під дві сотні, і то ми навіть не розглядаємо гранулятор. Ось, коли він тобі окупиться. Хоча я, ну, тоді навіть не думав, окупиться, не окупиться. Я його купував, щоб полегшити е, ну, собі працю, да, і зекономити корма, тому що економія йде нормальна. Ось, а, ну не знаю, вони так і до цих пір ніхто мене якби не, не розділив до цієї думки, ніхто нічого так і не придбав, годують по старинці, е, сіно і, і зерносуміш. Ось. А я так. Тому це думка кожного, рішення кожного. Зараз, коли я вже почав трішки продавати м'ясом, ось, в основному м'ясом, рідко коли в мене живим хто брав, ну були там випадки, але то так. В основному м'ясом. То він мені відбився, особливо тоді, коли була шкура в ціні, коли необрізна шкура у нас на місці на ринку приймали по чотириста сімдесят, я здавав позаминулого, напевно, року за кілограм, і на неї ніхто навіть не дивився, а приніс хорошо, скільки там, п'ять кілограм, то п'ять кілограм, от тоді було вигідно. <clears throat> Та й зараз воно вигідно, тому що, зрозуміло, потрібен час, потрібно сіно намолоти, агрегати такі слабенькі, скажімо так, сінорізка також. Якщо трішки сіно відсиріло, вже воно дуже важко б'ється, треба потрішки. Ну, слабенькі агрегати, але все одно я потратив час на це, воно не настільки там важко, да? Просто що, ну, стоїш ти й мелиш те сіно. Але воно все йде в діло, не йде мені в гній. Тому, ну, гній мені таке діло, навіщо мені сіно в гнойові? Я лучше потрачу той лишній час годину-півтори, помелю сіно і його загранулюю, ніж я маю стільки втратити часу, сил, щоб його заготовити і винести на гній. Тому це моя думка, я не знаю. І до цих пір я її притримуюсь. Єдине, що просто взяти нормальний гранулятор, нормальний якісний гранулятор, який буде давати якісну гранулу. Хоча б, ну, якщо двісті двадцять, то це сто п'ятдесят. Ось, тому до того я також іду. Мав бажання і можливість купити гранулятор, але зараз трішки віддав перевагу іншому, як іншій покупці, да? Теж буде скоро, я думаю, відео, воно прийде до мене, те, що я замовив, зніму, покажу. Ось, тому гранулятор відкладається, так як я собі порахував, ну який не який, але він є, поки він робить, нехай робить, дасть Бог, я зароблю і на, на більшого. Ось. Тому хочеться і сінорізку більш потужнішу, і гранулятор більш потужніший, щоб він давав і швидше гранулу, і якісну гранулу, а не таке, яке дає ось цей. Ну, але це вже зовсім інша тема. Тому я надіюсь, я відповів на коментар і, ну, не знаю, особисто моя думка, що це потрібна річ. Навіть в годуванні свиней, курей, бройлерів, без нього можна обійтись, але з ним все одно буде краще. Да, це фінансові вкладення і не маленькі, але на перспективу воно, ну, потрібно, як на мене. Тому ось так. І ще два слова про вакцинацію. Також там мені писали, що ми не вакцинуємо, все добре. Я також перший рік, як почав тримати кролів, що мені там казали, та наша та вакцинація, не вакцинуй, ось до ми, що робимо ми? Ми на воду раз, в два рази в місяць даємо, ну, самогон, да? Я вже не пам'ятаю, яка там пропорція, але на воду ось ти їм влив, самогон там пару днів повипоював і нічого їх не бере, все нормально. Ну, думаю, що ж я купив півторашку самогонки, так як у нас вдома такого немає, бо я ж буду кролів вирощувати, да? Ось, я не пам'ятаю, да, перший час я там півроку, напевно, я, ну, собі доливаю, та й доливаю там певний період, їх якби пропоюю, ніби все нормально. Але в один момент за пару днів у мене виздихали всі. Лишилась одна кроличка. Всі виздихали, я її забив і сказав, що все, з кролями я зав'язую. Але, ну, хлопці на роботі також кажуть, ми ж тобі казали, вакцинуй. І після того я знов взяв, ну, розвів і почав вакцинувати. Вони мені вже розказали, що там до чого, випойка від кокцидіозу, тому що також постійно були проблеми печінка в білих плямах. Ось, бо, ну, що я ж горілку даю, ну куди? Її ж нічого не бере в воду, да? Але постійно була проблема з цією печінкою, ось дуже часто. І почав я випоювати, почав я, ну, від кокцидіозу, почав я проколювати від вакцини. І навіть ось той момент, коли Була оцей другий штамп геморагічки, я його пройшов, слава Богу, мене то не заділо. Хоча в людей, ну, виложувало також під ноль кролів. Мені вчасно сказали, що ось така штука, переходь на вакцину від двох штамів, вона дорожча, але то є надійніше. І також деякі економили, кололи, так як і раніше від, ну, звичайної, да, від гемки. І також королів викладало, і всі казали, що ж таке, ми ж прокололи. Ось, але ніхто не хотів купувати ось ту дорожчу, тому що вона в два чи в три рази була дорожча, ніж звичайна. Я одразу перейшов на дорожчу, і мене ось цей момент якби минув. Тому відповідь, да, на, на те, що хтось тримає і не вакцинує, ну, то є добре, я вам скажу, що вас то минало, але ну, то дуже ризиковано. Я раз це пройшов, більше не хочу. Вакцина, вона якби не дає стовідсоткової, да, гарантії, що все буде добре і що у вас, якби, ну, тому що там також багато факторів, і температурні режими зберігання вакцини, і, ну, хто зна. Ось, але все одно мій вибір вакцинувати. Як би то не було дорого, якщо ти вже його тримаєш, то я вакциную. Тому тут також діло якби кожного. Хтось не вакцинує, хтось вакцинує, хтось не хоче гранулятора, хтось ті гроші лучше там проп'є на пиво. Є у мене такі знайомі, що вже давно міг би купити гранулятор, але, ну, пиво дорожче, я лучше пиво вип'ю. Ну, коротше, <clears throat> це таке діло. Тому в кожного своя думка, я нікому нічого не нав'язую, розповів свої бачення. Ось, вакцинація обов'язково. Випойка була раніше, якби коли ще не було гранулятора, обов'язково. Зараз я то все даю в корм. Підкислювач, ось ще оце, що я давав в воду, то це підкислювач. Тепер перейду на корм і підкислювач. Ось, і від коксидіозу я даю в корм, і від е, глистів також, напевно, буду давати в корм. Ну, а що? Є е, гранулятор, то чому б і ні. Ти все сколотив, і воно якби для профілактики все в кормі, вони з'їли і нормально. Тому що кожному ось цю суспензію в рота давати короликові, ну воно незручно, руки подрапані, ось воно хтось ковтнув, хтось десь мимо пішло, ну коротше. Тому ось так. Надіюсь, було не нудко, тому що, ну, поступило таке, якби, коментар, да, щоб дати відповідь. То чому не дати? Те, що я думаю, без питань. Нікому нічого не нав'язую, знову ж таки кажу вже який раз, але ось так. Тому всім дякую за увагу. Коментуйте, що ви з цього приводу думаєте. Ось, свою думку я сказав, і я її якби, ну, додержуюсь. Тому всім дякую, всім до побачення, до нових відео.